Є знижки на таблетки Пульмолор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Відвертий брехун, сам собі бацько, але який пляше під дудку кремлівського диктатора. Він показував, аткуда гатовілось нападєніє, і зараз виступає з гучними заявами, що Білорусь, мовляв, не хоче воювати, але готується. Лукашенко, який намагається втриматися при владі, схоже, відчуває, що крісло горить і вже в'є гніздечко собі на болотах. Журналісти провели масштабне розслідування і спалили, де хоче залягти на дно самопроголошений президент Білорусі. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. Було отак.
Никогда не будет, что с территории Беларуси какие-то войска атакуют Киев. Никогда.
Потім так.
Не мы на них нападали, не мы. Превентивно ВСУ начали стрелять, когда еще мы с вами за 2 дня были у вас дома.
К сожалению.
Да, мы это с вами сидели в вертолете, докладывали постоянно. Они начали. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях. Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
А тепер картопляний диктатор заявляє, що воювати не хоче, але військо тренує. Ну бо мало лі, знову треба буде показати, аткуда гатовілось нападєніє.
Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам и часть Польши ты прихватываешь.
Так точно. Там небольшую.
Северную часть, да? Северо-восточную. Зря они себя так ведут.
Такий міцний і безстрашний Лукашенко, яким він себе намагається видати і залякати світ, це смішно. Та все ж за ці понад 2 роки війни проти України на території Білорусі з'явились російські військові бази, на які перебазували пускові установки для балістичних ракет. Тим часом Москва заявила, а Мінськ підтвердив, що там будуть сховища для ядерних боєголовок. Нагадаємо, навесні 2024 року Лукашенко зробив кілька заяв щодо подальшого перебігу війни. З одного боку, він запропонував країнам Заходу погодитися на мир з Росією на її умовах. З іншого боку, диктатор пригрозив, що усе готове для ядерного удару. Та все ж найкраще в нього виходить розстилати червону доріжку для Путіна. А чи готовий той для нього зробити те саме? Можливо, і те не факт. Тим не менш, журналісти Белсат і об'єднання колишніх білоруських силовиків Белпул провели спільне розслідування і заявили, Лукашенко вже готує собі запасний аеродром і збирається тікати на болота до кращого друга і навіть вже будує собі там мало не палац.
Площа маєтку понад 97 тисяч квадратних метрів. Зауважується, що це настільки велика територія, що її добре видно навіть з космосу.
На відео вказується, що оборудка з відчуженням землі почалася у 2009 році, завершилась у 2022. Спершу територією заволоділи білоруські підприємці, а потім вона перейшла у власність компанії, яка безпосередньо пов'язана з Олександром Лукашенком. Компанія ТОВ «Комплекс Інвест», перший власник ділянки, згодом продала територію ТОВ «Регіональний порядок», яке контролює Віктор Шейман, найближчий соратник Лукашенка.
Коротше, схема така. Білорусь отримала в Сочі 932 сотки землі у елітному туристичному районі. В обмін на це РФ отримала аналогічну ділянку на території Білорусі. Тим часом у Сочі збудували елітну резиденцію для білоруського президента Олександра Лукашенка, прикрашену дорогоцінними меблями. Та по-багатому там все. Розслідувачі також дістали максимально детальний план маєтку «Красна Поляна». На плані вказано, що загальна площа забудови 7434 квадратних метри. На ділянці є ресторанний комплекс 374 квадратних метра та 3 віп-котеджі по 730 квадратних метрів кожен. Готель на 4 номери 348 квадратів, садовий будиночок на 28 квадратів та спортивний майданчик у 133 квадратних метра. Площа головного будинку 2296 квадратних метрів. Ну і щоб ви не сумнівалися, Лукашенко мав ким надихнутися. План «Капкан» білоруський дід почав розробляти ще у 2020 році, якраз тоді, коли йому довелося придушувати опозиційні виступи громадян для фальсифікації президентських виборів. Ну а прикладом для наслідування став ніхто інший, як екс-президент України Віктор Янукович, який після втечі теж подався до РФ і осів у маєтку в Ростовській області. Тож варто нагадати й тернистий шлях втечі колишнього українського президента з Києва десь на простори Ростова. Як свідчить відео з камер відеоспостереження в Межигір'ї, Янукович готував свою втечу ще від 19 лютого 2014 року, після появи перших повідомлень про 9 загиблих активістів у центрі Києва. Отож вже наляканий, але похмурий і водночас казково багатий, 21 лютого Янукович починає пакувати своє найдорожче манаття. 22 лютого дає своє останнє інтерв'ю.
Виктор Федорович, ситуация в стране критическая. А что вы можете сказать по этому поводу? Дайте, пожалуйста, вашу оценку происходящим событиям.
Я абсолютно уверен в том, что это такой пример, который увидела наша страна и весь мир, пример государственного переворота.
Я делал все для того, чтобы в стране не было кровопролития. Мы приняли два закона об амнистии. Мы делали все шаги, которые бы стабилизировали ситуацию, политическую ситуацию в стране. Но произошло так, как произошло. Я приехал в Харьков вчера поздно вечером. Я хотел принять участие в сегодняшнем съезде депутатов всех уровней, общественных деятелей. Но получилось так, что я не мог поехать, я не мог терять время, потому что я должен был все время быть на связи, чтобы не допустить дальнейших кровопролитий. Меня все время пугают ультиматумы. Я никуда не собираюсь уезжать из страны.
Та цього ж дня «я никуда не собираюсь уезжать из страны» перетворюється на дуже швидку утечу за поребрік. І попри свою зраду і розуміння, що український народ ніколи не прийме зрадника і хіба роздере його власними руками, одразу після втечі Янукович старанно організовував кілька зустрічей з пресою та заявляв про свою легітимність. І потім з просторів телеекранів він раптово зникає. І наступного разу дав про себе знати вже в березні 22-го року. За даними українських спецслужб, Янукович перебував у Мінську, оскільки росіяни планували захопити Київ за 3 дня та сформувати в українській столиці проросійський уряд на чолі з втікачем Януковичем. Зараз же, коли плани окупантів давно зазнали нищівної поразки, Янукович є для російської влади відпрацьованим матеріалом. Таку думку в коментарі для TSN.ua висловив політолог Володимир Фесенко.
Янукович був цікавий російській владі, коли вони розраховували на перемогу в війні, розраховували на те, що він стане символом нібито легітимної влади. Хоча з точки зору права термін повноважень Януковича давно закінчився. Після нього був інший президент, якого Росія визнала. Легітимність Януковича давно закінчилась, але росіяни хотіли його використати на короткий період. Йому б формально передали владу, потім призначились би вибори під російським контролем, щоб Медведчук був в статусі президента або прем'єр-міністра. В Москві Януковичу теж не дуже довіряють. Більше того, до нього ставляться зі зневагою. Росіянам він був потрібний як аватарка, як лялька.
А наприкінці 23-го року представник ГУР Андрій Юсов розповів про долю Віктора Януковича, якого заочно засудили в Україні до 13 років позбавлення волі за державну зраду.
Янукович – охоронювана особа, і тут важливий чинник, що росіяни не лише охороняють, а й стежать. Можемо ще раз наголосити, що це люди, які часто самі собі не належать, тому, звичайно, він перебуває під наглядом.
Юсов дав зрозуміти, що українській розвідці відомо місце перебування Януковича. ГУР проводить збір інформації щодо інших державних зрадників, а також по воєнних злочинцях.
Здається нам, що знає Буданов і про Лукашенка все, що треба. А як думаєте ви, чи наважиться Лукашенко втекти на Росію, як довго він там протягне? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть уподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.